Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю в сьогоднішньому вечірньому ефірі, який я запланував на коротко, і головна мета цього ефіру є поговорити трошки більше про те, чим є церква, Христова Церква, що вона собою являє, яке її минуле, теперішнє і майбутнє. Так коротко, у простій і доступній формі. Перше, я хотів би переконатися, чи ви мене добре всі чуєте. Якщо ви мене чуєте, то я би дуже попросив, щоб ви поставили значки, значки, що ви мене чуєте. Дякую сердечно. Отож, я розпочинаю, а опісля, коли хто буде хотіти переглянути цей ефір, то перегляне його ще раз і, можливо, з того скористає. Найперше, до причини того, чому я про церкву говорю. Уже неодноразово порушую цю тему, оскільки зауважив, що у дискусіях, особливо у соціальних мережах, дуже багато народу не розуміє суті церкви. Немало є людей, які церкву сприймають як одну з інституцій людських, державних чи приватних, які повинні дбати про імідж, про те, щоб були клієнти, про те, щоб був дохід, щоб був ріст тощо. Наприклад, у багатьох таких коментарях до різних тем, контроверсійних, як, наприклад, от недавна тема, яка торкала дискусії навколо висловів одного зі священників Української греко-католицької церкви, який дуже двозначно говорив про гомосексуалізм, лесбіянство і підтримував негласно ці тенденції. Дуже багато людей відомих писало, як дуже добре, отче, що ви є, завдяки тим таким людям, які, як ви, я не зневірилася в церкві, я далі там залишаюся вірною церкві. Якщо людина е, так говорить і підтримує священника, який сам же заблукав і суперечить навчанню Ісуса Христа, то, відповідно, тут дуже влучним буде вислів біблійний, який каже, що сліпий сліпого веде, обоє в яму впадуть.
Апостол Павло в листі до свого улюбленого учня Тимотея говорить, зокрема, і про те, що в останні часи, тобто часи, які передуватимуть пришестю Христа на землю у славі, появляться такі пастирі, які будуть проповідувати людям речі, що милуватимуть їхні вуха. То я так парафразую. І їх будуть усі величати. Церква Христова, коли говорити про її вимір, вона не є така інституція, яка є подібна до певних великих корпорацій міжнародних. Якщо би вона була такою інституцією, вона би давним-давно щезла з лиця землі відразу після того, як апостоли покинули Ісуса розп'ятого і розійшлися кожен до свого дому. Чому так? Тому що з точки зору менеджерства, логістики і взагалі підбору кадрів, вони абсолютно не надавалися до провідників такої інституції. Але чому вони очолили ту інституцію? Дванадцять їх було. Тому що вони були покликані самим Ісусом Христом. І суть Христової Церкви якраз полягає у тому, що вона тримається тільки завдяки тому, що її провадить сам Господь через свого Духа. Тому, відповідно, усі рішення, які приймаються у церкві, хоч і мають людський характер, бо збираються люди, голосують люди, але ми молимося про Духа Святого, який би провадив. І настільки людина є близька Бога, настільки близька відчуття Духа Святого, настільки рішення буде Боже. Тепер, коли говорити про ту церкву як інституцію, очевидно, вона має свої структури, вона має свою ієрархію, свій провід, але і вона є інституція. І, відповідно, я вже не один раз повторював, але ще раз вам повторюся, що ця інституція є і свята, і грішна. Святою вона є тому, що її засновником і тим, хто її провадить, є сам Бог, Ісус Христос.
який сказав апостолам, коли возносився на небо: «Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Але вона одночасно є інституцією грішною. Чому? Тому що її провадять грішні люди. Хоча Ісус Христос сказав до апостола Петра: «Ти, Петро, скеля, на тобі збудую свою церкву, і адові ворота її не подолають», то, відповідно, він тим каже, що вона буде неподоланна не тому, що Петро сильний, бо Петро був один з тих, хто відрікся Ісуса Христа зі страху. Але вона буде неподоланна тому, що вона збудована на камені, яким є Христос. Символізм такий. І Петро сильний не в тому, що він могутній, що він ось такий славний, а тому, що він своє життя опирає на Христі. І церква буде більш святою тоді, коли святими будуть ті, які називають себе членами тієї церкви. Тепер. Тепер дуже багато говориться про різні скандали в церкві, яких ще там не було, чи інші речі, дорогі у Христі. Коли хто пробує зануритися в історію церкви, то побачить там різноманітні речі. Де є людина, там все є людське, як найславніше, так і найогидніше. І, відповідно, в історії церкви було різне. Були такі, які руйнували церкву, були такі, які її піднімали, але церква Христова стоїть і буде стояти. Я вже не один раз вам згадував слова, які я колись чув від покійного отця Івана Музички, який мені переказував з черги з слова папи Павла шостого, за котрого він жив, за котрого відбувався Другий Ватиканський собор, коли прийшли до папи Павла шостого масони і казали, що вони церкву завалять. І папа усміхнувся, кажучи: якщо мої єпископи і священники церкви не завалили, то і ви також її не завалите. Тому про церкву не потрібно дуже сильно дбати, бо її основою є Христос. Але дуже важливим є, щоб ми дбали про святість у цій церкві. Бо кожен є відповідальний за цю церкву на міру того, ким він є і яку місію сповняє. Єпископ на своєму місці, священник на своєму, монах на своєму, мирянин на своєму. І найважливіше, щоби ми були тими, які не оцінюємо церкву зовні, бо в такому випадку ми є глядачі, як у театрі. Але щоб ми були активними членами церкви і намагалися її змінювати зсередини.
Дивіться, я ще застав хлопцем підпільні часи, дуже добре їх пам'ятаю. Пам'ятаю тих людей, які виховували мене, моїх батьків. І, відповідно, ми мали катехізовані сім'ї. Катехізовані сім'ї. І, відповідно, на тих сім'ях трималася церква. Потім пішла дуже велика свобода, яка межує з свавіллям. І, відповідно, ми тепер маємо сім'ї, які виховали дітей не катехізованих, бо були самі не катехізовані. Одне є поручити дітей катехізації у церкві чи при церкві, а друге є бути самим сім'ями, які моляться, ходять до церкви, сповідаються, причащаються, спільно моляться. Це є надзвичайно важливі речі. І на даний час, коли ми говоримо про кризу у церкві, то вона походить з того, що, на превеликий жаль, дуже багато християн навчилися дивитися на церкву ззовні, не на, як на рідну, а як на ту, яку вони час від часу відвідують, як супермаркет в суботу чи деколи в неділю. Тому дуже важливо ту церкву любити. Який стан її сьогодні? У Європі церква переживає непрості часи. Передовсім тому, що є мало покликань до священства, а відповідно буде бракувати кадрів, які попровадили церкву. На це є різні причини. Друга причина складнощі церкви, та й складнощів церкви в Європі, це є те, що сім'ї не були катехізовані. Третє, це дуже в Європі на даний час є воюючий лібералізм. Та як в Радянському Союзі був воюючий атеїзм, так само воюючий лібералізм є. Може, ви недавно чули про ситуацію, коли у Польщі з нашої церкви у сам урочистий день Воздвиження Чесного Хреста з головного куполу зняли хрест і тепер злапали якогось хлопчину, невідомо, чи він сам був, чи з кимось. Але у Польщі, коли хто спостерігає тенденцію католицькій Польщі, де дуже багато було вихованих у католицькому християнському дусі, ми тепер маємо тенденції взагалі ворожі до християн. В Європі мало хто говорить. Дуже багато за часів незалежності, хоча б України тепер, загинуло немало монахів і монахинь.
Церква є повсюду переслідувана. Але я переконаний, що Бог знає, як провадити церкву, і нам головно треба її берегти і сповняти свою місію. Адже Бог нас поставив саме тут і тепер. І тепер, коли хтось запитує, яке є майбутнє церкви, важко сказати, але вона точно буде. Питання, чи вона буде у тих структурах, які вона сьогодні має. Чи вона буде мати ті будівлі, якими вона володіє, навіть найкращі. Невідомо, чи вона буде мати ті всі університети. Про це говорив ще свого часу Венедикт шістнадцятий, папа Ратцінгер, коли ще був священником і єпископом. Він казав, що церква останніх часів буде маленькою. Ми того не знаємо, але в тому є велика правда. Однак ми живемо тут і тепер і повинні робити так, щоби та церква була для нас дорогою до Бога, щоб вона нас зближувала з Христом Ісусом. А для того, щоб вона зближувала, треба йти тією дорогою, якою нам накреслив Христос. А Він каже, це є дорога любові Бога, яка полягає в чому? В тому, щоб молитися, регулярно ходити до церкви на службу Божу, сповідатися, причащатися, пізнавати правди Божі тощо. І з іншої сторони любити ближнього свого, тобто намагатися у своєму житті бути доброю людиною. І відповідно, якими будемо ми, такий буде, такий буде, такою буде церква, такою будуть і провідники церков. І це я, властиво, роблю тільки і виключно цей ефір такий на просту манеру, без богословських цитувань отців церкви, богословів, тільки для того, щоб всі, котрі мене слухають, розуміли, що церква – це не є міжнародна корпорація, яка шукає там прихильників чи, чи інших. В історії церкви, запам'ятайте, були різні єресі, були різні розколи, і завжди їхніми ініціаторами були не так миряни, а священники, єпископи, патріархи. Чому? Бо це і люди вчені, так? Але яким бракувало деколи віри, покори. І, відповідно, розставали, ставалися розколи церкви, через які страждали і миряни, люди, які йшли за тими священниками. Ми, якщо хочемо когось наслідувати, наслідуємо тільки одного – Ісуса Христа, який є нашим Спасителем і нашим дороговказом. І ніколи ми не помилимося. А коли мова йде про, скажімо, якісь скандали чи, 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 чи різні речі, які відбуваються, вони минуться. Ми просто живемо в інформаційному світі, де кожна плітка, кожна новина доноситься з долею секунди.
І ми переймаємося. Не варто. Треба робити свою справу і йти далі. Тепер тут мене питають про Палестину. Я чую погані вісті з Палестини, що бомблять її. Мені важко про це говорити, що говорю зі своїми друзями з Ізраїлю, різні розходження там. Важко мені сказати, але скажу вам єдине, що всюди є війни і поголоски, і коли ми очікуємо якогось перемир'я, то мені здається, що взагалі світ є на порозі Третьої світової війни, яка вже, мабуть, почалася. Тому ми робімо все, що можемо, кожен на своєму місці, і також молімося в тому наміренні, щоб Бог подав нам мир. Бог. Бо бачу, що люди мир та й нам не принесуть. Не надійтеся на князів і на синів людських. У них нема спасіння. Звичайно, люди є середниками чи знаряддями в руках Божих, але коли хто покладає надмірні надії на людей, той завжди програє. Решта, я бачу привітання, слова подяки. Дякую рівно ж вам усім. І давайте ми помолимося за Христову Церкву і за всіх членів Христової Церкви. Від мирян, єпископів, священиків, монахів до патріархів, пап, і за весь український народ і його воїнство. Дай йому, Боже, силу, перемогу над супостатом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Всім на добраніч, слава Ісусу Христу!